Сльози радості, піднесений настрій, ну а для когось останній шкільний вальс. От і дзвенить останній дзвінок для учнів Луцького ліцею номер п'ять. Тут ми бачимо багато щирих посмішок учнів, їхніх батьків та вчителів, які проводжають своїх школярів на канікули, ну а когось вже у доросле життя. Чи не найбільше щемливим був цей день для випускників, для яких шкільний дзвоник продзвенів востаннє?
Чесно, хочу залишитися ще раз в школі, пройти цей шкільний етап. Задоволена на всі сто відсотків. Емоції переповнюють.
І був випускний, ну тобто це останній дзвоник, вже більше сюди не повернусь. Хоча, може, в майбутньому якось, якщо війна закінчиться, мир наступить. Подобалось вальс, готували вальс, наша класна керівничка нам вальс поставила.
Я дуже буду сумувати за школою, адже вона мені дала стільки позитивних емоцій. Навіть навіть вчителі, я за ними буду дуже сильно сумувати. Я просто за ними сьогодні плачу, тому що розумію, що більше їх не зустріну.
Ну, досі не можу ще зрозуміти, що це вже випуск, що вже от школа закінчилась. І вчора я думав, що я не хвилююсь на рахунок цього, а сьогодні я стою і ну, не можу повірити в те, що вже все, школа закінчилась.
Майже всі випускники ліцею номер п'ять наголошують, планують залишатися в Україні і здобувати нові знання в українських вищих навчальних закладах.
Ми поки що хочемо написати мультитест успішно, а далі будемо відштовхуватися. Ну, дочка мріє про що?
Львів. Хочемо
Вступати в місто Львів. Так. У нас теж такі почуття змішані, тому що школа дуже хороша, дуже якісні знання надає, і ми, нам важко прощатися з тою школою і переходити в якесь доросле життя, але е, розуміємо, що треба рухатись далі.
Ще поки не оприділився, але думаю, не в наше місто, того що хочу більше такого самостійного життя.
Батьки, які пліч-опліч були зі своїми дітьми впродовж усього їхнього шкільного життя, кажуть, одинадцять років пролетіли непомітно, хоч їх і не назвеш легкими, але вони точно були сповнені приємними емоціями.
Я пам'ятаю, коли в дві тисячі тринадцятому році в цю школу дочку я привів в перший клас. І вже сьогодні я тут, і ми вже випускники. Цих одинадцять років дуже швидко для нас пролунали. Ну, дитина ну, з радістю розказує про школу, з задоволенням. Ну і так само вчителі, яких вона безпосередньо полюбила.
Ну і звісно ж, куди без шкільного вальсу від випускників.
Класна керівниця одинадцятого Б класу Ольга Іванівна каже, вчителі ліцею з усіх сил старалися дати дітям знання та досвід, аби їхнє майбутнє було легким, успішним, а всі плани якнайшвидше втілювалися у життя.
Мене переповнюють емоції. Це такий відповідальний, такий трепетний день, адже вони вирушають в доросле життя. Станція дитинства для них сьогодні закінчилася, і вони вирушають в майбуття. Тож я зичу їм гарної долі, а нам усім перемоги і миру.
Головне, кажуть, як випускники, так і батьки, це мир та перемога нашої держави над ворогом. Адже після закінчення війни саме це покоління будуватиме міцну, сильну і процвітаючу Україну.